Всіх вітаю! Сьогодні приготувала тертий пиріг з варенням. Вийшов смачний. Приготування. До м'якого маргарину додати цукор, сіль, ванілін. Все з'єднали і перемішати виделкою чи міксером на малих обертах. Додаємо сметану і яйце і все гарно перемішуємо. Перемішуємо до однорідної маси. До просіяного борошна додати розпушувач. Розпушувач перемішуємо разом з борошном. В отриману масу вводимо борошно. І замішуємо тісто. Спочатку ложкою або виделкою, чим зручніше, тим і замішуйте. А потім вимішуємо руками. Викладаємо тісто на робочу поверхню. Тісто вийшло еластичним і не липне до рук. Замішувати тісто потрібно швидко. Пісочне тісто не любить довгий заміс. Розділяємо на 4 частини. Формуємо кульки. Тарілку застелити харчовою плівкою і викладаємо кульки. Зверху також накриваємо харчовою плівкою, відправляємо в морозильну камеру на 2 години, щоб тісто підмерзло, тоді добре натирається на терці. Форму застелила рукавом для запікання і змащую олією. Тісто дістали з морозилки. Ось такий вигляд має. У форму натерти дві більші частини тіста на крупній терці. Начинка на свій смак. Поверх тіста викладаємо варення і розподіляємо по всій поверхні і затираємо тістом, яким залишилось. Випікати в розігрітій духовці при температурі 175-180 градусів 30-40 хвилин. Все залежить від духовки. Слідкуйте за своєю духовкою. Тертий пиріг готовий. Розрізаємо на порційні шматочки. Зверху посипаємо цукровою пудрою. Ось такий пиріг в розрізі. Готуйте! Всім смачного!